Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи? Багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня. ТЦК, цікавіки робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де надо, багато часу просрали. Є ж можливість заробляти онлайн. Я більше 12 років заробляю за допомогою соціальних медіа, Ще до війни це давним було. Список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну от, казалось би, завдяки інстаграму, тіктоку і раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, а я в це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли зрозуміло, як там і що там можна заробляти? Мені взагалі не ясно. От ми ж відкрили контент у нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, три тисячі доларів. На місяць, просто розповсюджуючи український новинний контент. От таке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на... піднятися на там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. От час контент, TikTok, інстаграм, понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шлях розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може через недовіру, боню, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Але треба людям розуміти, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак, як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше, і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюти обезцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям би радий йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах. У мене завжди в шапці профіля і посилання. Там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн.